Дорогі друзі, мої рідні співвітчизники, радий вас вітати на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, сакральні знання. Дуже дякую, що ви з нами. Підписуйтеся та будьте з нами. І дякую за те, що ви просто дивитесь нас. У нас був запит один подивитися ситуацію по Краматорську, тому дивимося. Значить, ми бачимо, головна карта характеристика – це король посохів або жезлів, це енергія вогню, це однозначно, знаєте, такий пильний обстріл і намагання вести постійні бойові дії. І, ну, на жаль, це поки що так. Який термін, невідомо. Ми бачимо також дуже багато води, яка протікла. Це можна тлумачити так, як і сльози, які оплакують тих людей, які загинули. І на даний момент трошки це все згасло, і обстріли поки що не такі, невідомо скільки оце так звана перемир'я, ні, не перемир'я, все-таки оця тиша, вона буде тривати. Ми бачимо, що люди щось відбудовують, щось роблять, але це все не приносить задоволення, тому що у місті панує, на жаль, сумна така енергетика. І такий, знаєте, депресивний стан в атмосфері. Однозначно ми бачимо карту болю, відчаю. Це карта такого минулого, яка призвела до цих подій. І ми ж знаємо, що нещодавно там були удари і були загибелі. Але це ще все буде продовжуватися. Я не хочу говорити, що це, знаєте, там початок, бо це вже триває багато у нас часу, але ще буде продовжуватися. Дуже небезпечна оця карта в даному випадку. Це карта світ. Ви бачите, вона начебто робить таке кільце і цю ситуацію звужує. Робить її, щоб вона повторювалася. Тому дійсно є певна небезпека і хочеться її уникнути. Якщо є можливість, то бажано виїжджати з міста. Тому що, от знаєте, як у фільмах місто оточує, таке, да, навіть енергетичним таким, але це не той купол, що захищає, це той купол, це те коло, яке повторює події, на жаль. І в близьке майбутнє ми бачимо Це знову ж таки жертви. Тобто багато людей, в принципі, якщо і залишаються у місті, вони стають, знаєте, добровільними жертвами. Не хочеться про це говорити, ось, але поки що так, і це ще триватиме. Тому що тут карта висельник, а це високий аркан і, знаєте, такий підвішений стан. Тут ми бачимо цей стан, от починаючи там від сьогоднішнього розкладу, ще є рік оцього підвішеного стану і оцієї закільцеваної ситуації. Тому нічого доброго поки що немає по Краматорську. Безпосередньо ми бачимо, йдуть бої. Ну, і я б сказав, що такі жорстокі дійсно бої. Такі певні протистояння. І це і обстріли, атаки, але і відбиття. Не можна сказати, що все безуспішно. Ні. Щось таки вдається якось відбити. Хотілося б краще. Оточуюче середовище однозначно треба допомагати Краматорську. Це повинна бути і певна допомога гуманітарна, і навіть фінансова треба допомога, і це ж знову ж таки до постачання зброї. <coughs> Перепрошую, Краматорську потрібні ресурси. На жаль, ресурси виснажені. Ресурсів виснажених, отут у нас їх не вистачає. Тобто вся країна, інші регіони по можливості повинні допомогти. Повинні допомагати, тому що буде кепсько. Тому що буде кепсько. Далі. Значить, місто, енергетика міста сподівається на такий, знаєте, прорив, на те, що вони зможуть протистояти, і це добре, ця можливість є, але за умови постійної підтримки. Тому якщо не буде підтримки, ну, можна втратити цю можливість. І далі ми бачимо, що таки, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ситуація довкола міста тривожна, незважаючи на те, що є оця така обмотка ситуації і повторювання цієї ситуації, ми бачимо, що Краматорськ продовжує і буде продовжувати стояти. Це насправді радує, хоч ось це його стояння, воно дається йому дуже важкими силами. І він слабне. Але молодець Краматорськ. І тут, знаєте, вже от коли ми на початку розкладу, коли я сказав, що дійсно небезпечно, що треба викидати це все, виїжджати з міста, ось, то остання карта, ви знаєте, тут такі ідуть думки, що, можливо, ті люди, які і там залишаються, вони енергетично і мисленево підтримують цей Краматорськ, саме тому він тримається і буде стояти. Тому прогноз, ну, я не можу сказати, що він хороший, тому що є сумні моменти, є ще жертви. І оця, знаєте, оцей циклічні ситуації мені теж не подобається, його начебто так взято в такий енергетичний полон, і це теж погано. Оці жертви мені теж не подобаються, тому що, ну, на жаль, якось так. Ось, але цей плюс, що дійсно він матиме цей ресурс, і цей ресурс у нього є. Я хочу вам сказати, що ви молодці, жителі Краматорська, і знаєте, якщо не вдається виїхати, то саме ви знаходитесь там, де потрібно в цей час. Тому що ви своєрідні такі янголи-захисники. Тримайтеся, тримайтеся, наші дорогі співвітчизники. Тримайтеся. Вистоїмо, будьмо і єднаймося. Ми неповторна, єдина і унікальна нація. Благословінь вам.